У вас кіт чи пес, чи full house, кіт і пес? Тоді запам'ятайте три літери BIS. Якщо що, це наш комплімент у 20%. Від чого? Від кота й собаки. А тепер серйозно. Кошатники і собачники. Я до вас з полісом від ІНГО «Кіт і пес». Розкажу, як мене, страхову агентку і власницю Енерджайзера Тобі, особисто зацікавив цей продукт. А тут є про що поговорити. Важливо для всіх нас це покриття ушкоджень і травм внаслідок воєнних дій. Дистанційне укладення договору без огляду чи довідки про вакцинацію. Фіксований розмір виплати по видам травм та ветеринарних оглядів і ніякої франшизи. Коротше, повна комфортність договору. Термін обираю я сама або ви. 6 місяців 600 гривень, 9 місяців 900 гривень, рік 1900. Боже, 1200 і цілих 20% від вартості у подарунок. Фух. І посилання на «Кіт і пес» на сторінці нашого каналу. І не забудьте про BIS.